Як хвилююче спостерігати за равликом, що повзе лезом ножа.
Не турбуйся, Романе, це безпечно. Тіло молюска захищає подушка зі слизу, яка допомагає йому пересуватися.
Якщо перейматися равликом не варто, то щодо прислівників не можу приховати свого занепокоєння. Е чи О наприкінці.
А й справді. О, зрозуміла! Якщо прислівник утворено від дієприкметника, пишемо «е». Якщо від прикметника – «о». Це просто. Про те, чому краще не поспішати з висновками, а також про написання прислівників на «о», «е», ти дізнаєшся з цього відео. Розподіли слова у дві групи – прикметники і дієприкметники. Перевір. Прикметники – повільний, веселіший, рішучий. Дієприкметники – замріяний, тремтячий, стомлений. Теми прикметник і дієприкметник засвоєні добре. А тепер перевір здогад Марти. Від цих слів утвори прислівники за допомогою суфіксів «о», «е». Як? Повільно, веселіше, рішуче, замріяно, тремтяче, стомлено. Поглянь, як у прислівниках, утворених від прикметників, так і в прислівниках, утворених від дієприкметників, маємо обидва суфікси «о» та «е».
Отже, припущення Марти не доведено.
Марто, Романе, усе просто. У прислівниках, утворених від прикметників і дієприкметників, у кінці переважно пишемо «о». Наприклад, чисто, схвильовано, але добре. Зрідка, зокрема після шиплячих, у кінці прислівників пишемо «е», як от пекуче, неминуче, боляче, але, свіжо, пахучо, творчо, дитячо. Деякі прислівники мають паралельні форми, наприклад, таємниче і таємничо, вороже і ворожо, сліпуче і сліпучо, співуче і співучо. Іноді слова відрізняються не тільки однією буквою, а й відтінками у значенні. Так блискуче означає чудово, успішно, блискуче виступити. Блискучо – виблискуючи, сяючи, блискучо навкруги. Утвори від поданих прикметників прислівники на «о», «е». Виділи суфікси. Яскравий, охочий, вправний, більший, давній, дивний. Перевір. Яскраво, охоче, вправно, більше, давно, дивно. Устав утворені слова в речення про равликів.
Перевір. Равлики з'явилися на землі давно, близько 600 мільйонів років тому. Ці молюски можуть вправно втягувати себе в мушлю завдяки спеціальному м'язу. Ну а ми прокачуємо мовні м'язи далі. Перевір. Дивно бачити як найменшого 2-міліметрового равлика, так і найбільшого – австралійського морського, який важить 15 кілограмів. Зубів у цих м'якунів більше, ніж у будь-якої акули – 25 тисяч. Блискуче! Равлики тобі аплодують. Прислівників лише два, ти точно не переплутаєш. Виноградні равлики охоче спілкуються між собою за допомогою дотиків. У природі існують молюски, які яскраво світяться зеленим. Кажу ж, у тебе чудово виходить. Зверни увагу. Розрізняй прислівники на «е» та однозначні з ними прикметники і дієприкметники середнього роду. Почастував як? Добре. Тістечко яке? Добре. Маля яке? Непосидюче. Метушилося як? Непосидюче. Визнач, якою частиною мови є виділені слова. Хвилююче почуття не давало спокою. Роман промовив хвилююче. Гаряче літо. Сонце гаряче пече. Перевір. Почуття яке? Хвилююче. Дієприкметник. Промовив як? Хвилююче. Прислівник. Літо яке? Гаряче. Прикметник. Пече як? Гаряче. Прислівник. Запам'ятай, у прислівниках, утворених від прикметників і дієприкметників, у кінці переважно пишемо «о» – чисто, зачаровано. Зрідка, зокрема після шиплячих, у кінці прислівників пишемо «е» – пекуче, боляче, але свіжо, творчо. Деякі прислівники мають паралельні форми, наприклад, таємниче і таємничо. Треба розрізняти прислівники на «е» та однозначні з ними прикметники і дієприкметники середнього роду. Пригостили як? Добре. Какао яке? Добре. Упевнено став уподобайку. Незмінно стеж за нашим каналом. Добре вчити українську разом.